вісімнадцята година в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Вісім населених пунктів та обласний центр атакували росіяни на Херсонщині протягом доби. Цілили по житлових кварталах. Яка обстановка в південних регіонах, дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. Вчора росіяни били по населених пунктах Херсонщини, зокрема по Тягинці, Білозерці, Садовому, Зміївці, Миколаївці та по самому Херсону. Також окупанти понівечили господарчу споруду, постраждала і автівка швидкої медичної допомоги. Жертви серед медиків та серед цивільного населення немає. Якщо говорити про ситуацію на Херсонщині сьогодні, то, на щастя, у місті було спокійно. Тим часом окупанти продовжують дистанційно мінувати парки та вулиці деокупованої території Херсонської громади. Про це повідомив голова військової адміністрації Роман Мрочко. Жителів закликають не наближатися до небезпечних, вибухонебезпечних предметів або до підозрілих предметів і одразу повідомляти у відповідні спецслужби, телефонувати на сто один, тому що ці предмети можуть здетонувати будь-якої миті. Якщо говорити про ситуацію в Миколаївській області, то напередень, на, напередодні в день армія Російської Федерації завдала мінометних обстрілів по акваторії е, Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, про це повідомили в Миколаївській ОВА. А сьогодні вночі сили протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили один безпілотник типу «Шахед». На цю хвилину це вся інформація, оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про безпекову ситуацію у південних регіонах нам розповіла Єлизавета Кротик. Четверту добу поспіль ворог тероризує Одесу. Минулої ночі росіяни знову атакували ударними безпілотниками. Є поранені та руйнування житлових будинків. Про наслідки нападу в нашому наступному матеріалі.
Ударними безпілотниками ворог атакував Одесу об одинадцятій годині вечора. Руйнування в різних частинах міста. У Пересипському районі шахед влучив у житловий будинок у приватному секторі. Господиня у цей момент ховалася у коридорі. Каже, будинок повністю знищений.
Он жужжал, потом перестал жужжать, упал.
Він дзижчав, потім припинив, упав і все.
И все, и тогда начало все сыпаться везде.
І тоді все почало сипатися на голову, на ноги, на все.
На голову, везде, на ноги, везде все. Глыбы падали.
Падали глиби.
Слава Богу.
Слава Богу, всі живі.
Живы.
А все решта вже як буде.
У сусідньому приміщенні під час атаки відпочивали літні батьки жінки. Спалахнула пожежа, впали тримальні стіни і люди не могли самотужки вибратися.
Они начали кричать,
Вони почали кричати, але тут заблокувало двері.
тут заблокировала дверь. Хорошо, соседские парни перепрыгнули через забор и вытащили их через окна, потому что тут все горело и э, заблокировала выход.
Добре, що сусідські хлопці перестрибнули через паркан і витягнули їх через вікна, тому що тут вже все горіло і був заблокований вхід.
Поранення дістали дві людини. Їх шпиталізували, згодом відправили на амбулаторне лікування. Повністю зруйновані два житлових будинки, шість пошкоджено. Зруйновані стелі та дахи, вибиті вікна і двері. Люди не стримують емоцій та проклинають окупантів.
Господи, какие они сволочи, фашисты.
Господи, які вони всі сволочі та фашисти!
Что они делают, а?
Що вони роблять, а?
Твари такие.
Тварюки такі, і ще й ніби хочуть припинити цю війну.
И еще хотят прекратить эту войну. Как же прекратить, чтобы они нас всех добили здесь поодиночке?
Як ще припинити, щоб вони нас тут всіх добили поодинці?
В іншому районі Одеси ворожий безпілотник влучив поряд з міні-ринком. На місці утворилася вирва.
Вночі були фахівці, сказали, що це іранський шахед. Він може в будь-яке місце влучити, якщо в нього бензин закінчився або, наприклад, мотор дешевий. Ось він і впав сюди, і навколо рознесло все, що є.
Зараз комунальні служби та підприємці ринку розбирають завали. Тут пошкоджені два магазини, десять кіосків, два десятки гаражів і ще чимало автівок.
Зруйновані всі поруч магазини: тютюновий кіоск, пивний, рибний магазин, пельменна, косметичний кіоск. І ось будівля напроти, вибиті вікна тут, там, все винесло.
Місцева влада приймає заяви на оформлення матеріальної допомоги від мешканців, а благодійники видають людям плівку, щоб затулили віконні рами.
Тому ми вночі виїжджали на місце, оцінювали потреби і зараз вже готові до реагування вже третій день поспіль. Ну, обсяги взагалі порядку постраждалих двісті вікон.
Більше трошки.
Намагаємося, да, допомогти всім.
Одесу ворог тероризує безпілотниками вже четверту добу поспіль. За ці дні внаслідок російських атак у місті загинули дві людини та двадцять п'ять дістали поранення. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Нову партію ракет «Скальп» надасть Україні Франція. Про таке повідомив тамтешній міністр оборони Себастьян Лекорню. Наголосив, Париж допомагатиме Києву, а особливо на тлі обрання президентом С Ш А Дональда Трампа. І додав, навіть після завершення війни Франція може та буде зміцнювати українську армію. Також там продовжили програму підготовки українських солдатів, у рамках якої під керівництвом французьких інструкторів тренуються дві тисячі наших армійців. Нагадаю, на початку наступного року Україна очікує від Франції першу партію винищувачів «Міраж».
п'ятдесят тисяч російських і північнокорейських військ готуються до наступу на Курщині. Про таке пише видання «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на українських і американських посадовців. Мовляв, масштабного руху вперед росіяни ще не здійснювали, а позиції Зе Ес У атакують крилатими ракетами та артилерійським вогнем. Наразі бійці, що прибули з Північної Кореї, тренуються разом з російськими солдатами в західних районах Курської області. Як зазначили в українській розвідці, Москва озброїла їх кулеметами, гранатометами, протитанковими ракетами та снайперськими гвинтівками. Стихійний мітинг у Курську влаштували переселенці з Суджі. Близько ста двадцяти людей вийшли на головну площу міста в надії зустрітися з чиновниками. Вимагали, аби влада визнала, що в Курській області йде війна, та евакуювала тих, хто ще не виїхав. Натомість представник мерії, який зрештою таки вийшов до мітингарів, заявив, їхня акція незаконна. Російських військових винних у прориві кордону обіцяв покарати, а на питання, що робити цивільним, порадив звільнити площу.
Нам все равно, где замерзать. На улице замерзать или где мы находимся замерзать. Какая нам разница? Мы все равно дома.
Вишкіл для цивільних на Львівщині провела третя штурмова бригада. Інструктори з бойовим досвідом навчали такмеду і поводження зі зброєю. Потому учасники відпрацювали штурм через гру в страйкбол. Чим корисні такі тренування і які помилки роблять новобранці в армії? Про це матеріал Романа Гавриліва.
Тридцятеро цивільних діляться на дві команди та працюватимуть на одній території. У кожного автомат і граната. Бути разом і без жалю відбивати позиції у суперника. Це лише сюжет страйкбольної гри, але саме так учасників готують до справжньої війни інструктори третьої штурмової бригади.
Не сидимо на місці, працюємо, на одній точці не залишаємося надовго. Якщо вас вже спалили, там зміщуємо. Тиснем, тиснем, переміщаємося. Давай, друже, один криє, другий йде.
Крім бойових навичок, навчають і польової тактичної медицини, як швидко і правильно накласти турнікет та зупинити кровотечу внаслідок поранень.
Якщо у тебе тут поранення, а ти не побачив. Ти побачив, що в тебе мокро тут, а поранення в тебе тут.
Магазин знімаємо назад.
Ти маєш затягувати сюди. Ось цей твій турнікет затягнув. Поняв? Плюс. Розмахуй і працюй далі.
Богдану дев'ятнадцять. Він навчається на третьому курсі одного зі львівських університетів. На такому вишколі вдруге. Вважає, що все засвоєне тут знадобиться і в цивільному житті.
Кожен має знати, вміти поводитися зі зброєю, з турнікетом, бо багато зараз навіть не знає, бачив в тіктоці, як турнікет накладати. Не зможе надати собі допомогу і не може надати своєму другу, наприклад.
Тим часом небезпечності атмосфері додають і самі інструктори.
За димовою завісою слідує еф пі ві-дрон. Інструктори кажуть, на передовій його дзижчання в небі і ризик удару постійний, тому майбутні бійці повинні бути до цього готовими.
Взагалі війна міняється, і в будь-якому разі вони стикнуться з F P V, і на якій вони професії не були, яку вони посаду не займали, чи що вони взагалом не робили. Це must have, як то кажуть, без чого зараз не обійтись в сучасній армії.
На тренування прийшла і двадцятирічна Тетяна. Дівчина нещодавно закінчила навчання і тепер міркує над важливим життєвим кроком – піти в армію.
Все-таки навички якісь хочу здобути в тактичній медицині. Нам сьогодні розказували також, от, проводять страйкбол, це теж дуже цікаво, штурмувати е, іншу команду. Тому загалом мені дуже подобається.
Поки є така змога, тренуватися потрібно всім, розповідає інструктор з позивним Бойко.
Це Бахмутський напрямок, Херсон, зараз Харківщина і також і ці хлопці, ну, дійсно вони існують в першу чергу.
Він воював з дві тисячі чотирнадцятого року, на початку повномасштабного вторгнення боронив Київ, дістав поранення та згодом став інструктором. Найбільшою помилкою серед новачків називає нестачу комунікації.
Але це виправляється, це ну, тренуваннями, навичками виправляється для того, щоб підготувати базового бійця, стрілка-піхотинця. В цілому більш ніж достатньо два-три місяці.
Третя штурмова бригада проводить цей тестовий тиждень штурмовика, щоб кожен охочий міг оцінити свої здібності та розуміти, чим зможе бути корисним у зе ес у. Такі центри є в Києві та Дніпрі. Осередок планують відкрити і у Львові.
І взагалом перенести рекрутинг трішки західніше, тому що, тому що тут великий запит є у суспільства до вступу напряму в бригаду. Зараз, згідно нового законодавства, можна попасти в бригаду за прямим відношенням. Тобто бригада має, має можливість відбирати людей по прямому відношенню.
А наступним етапом учасників цього вишколу буде стрільба зі зброї по цілях на полігоні. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Близько ста тридцяти тисяч людей у Валенсії вийшли на протест через незадовільну реакцію влади на повені. Іспанці вимагали відставки регіонального прем'єр-міністра Карлеса Масона та його уряду. Їх звинувачують у некомпетентності. Місцеві ЗМІ дізналися, що Карлес Масон у день, коли почалися смертельні повені, не був на зв'язку з кризовим штабом дві години через робочий обід у ресторані. Марш пройшов без серйозних інцидентів. Щоправда, люди палили фаєри та кидалися брудом в адміністративні будівлі. За попередніми даними, через стихію у Валенсії загинуло більше двохсот людей. Місцеві жителі переконані, якби влада не ігнорувала проблему, ця кількість була б меншою.
В Амстердамі антисеміти переслідували знімальну групу ізраїльського телебачення. Журналістам довелося викликати поліцію. Інцидент стався після того, як ізраїльські служби безпеки заявили про те, що хвиля насильства вщухла і Амстердам став безпечнішим. А неспокійно у місті від четверга. Тоді відбувся футбольний матч. Команда з Тель-Авіва проти місцевих. Після гри на ізраїльських уболівальників напали молодики з пропалестинськими та ісламістськими гаслами. Ізраїль вивозив своїх громадян з Європи спецрейсами. Міністр ем зе ес Нідерландів зустрівся зі своїм ізраїльським колегою та пообіцяв повне розслідування інциденту.
У Нідерландах буде проведено повне розслідування щодо того, чи діяла нідерландська влада, чи діяли ми як нідерландська влада належним чином. Тож ми оцінимо ситуацію і те, що сталося.
двадцять сім випадків сказу серед домашніх та диких тварин зафіксовано протягом цього року на Миколаївщині. Щоб зменшити поширення хвороби, фахівці проводять вакцинацію тварин у мисливських угіддях. Як це відбувається, бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Ми помічаємо наступну приманку, яку через двісті метрів, яку ми повинні через чотири дні продивитися на контроль.
Такі принади фахівці Держпродспоживслужби залишають на кожному квадраті по всьому мисливському угіддю.
Всередині запаяна сама вакцина. О. Тварина при поїданні розкусює її і попадає на слизову оболонку, в ротову порожнину, і попадає в організм, виробляється імунітет.
Восени на Миколаївщині планують розкласти понад сто тисяч таких приманок. Пероральну вакцинацію диких тварин проводять двічі на рік.
В цей період важливо проведення пероральної імунізації, тому що збільшується популяція лисиць за рахунок приплоду, щоб забезпечити імунітет в дикій фауні, тому що в останні роки більш став поширений захворювання сказом в дикій фауні.
Сам препарат не шкідливий і для свійських тварин. Проте фахівці розраховують, що приманку знайде та з'їсть саме лисиця.
Джерелом сказу є лисиця, от, яку сьогодні ми і е, в даних мисливських угіддях е, будемо імунізувати проти сказу. На території області підлягають обробці, скажімо так, пероральною вакциною тридцять шість мисливських господарств. Значить, це близько сім тисяч шістсот п'ять квадратних кілометрів, на яких необхідно розкласти сто дев'яносто дві тисячі сто двадцять дев'ять принад.
Пероральну вакцинацію диких тварин ветеринари проводять поблизу населених пунктів. Цьогоріч уже зафіксовано двадцять сім випадків сказу і серед диких тварин, і серед свійських, переважно у собак. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о дев'ятнадцятій. А просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Корупційна МСЕК. Що пропонується на заміну і як унеможливити збагачення на інвалідності? Про це вже за хвилину у нашому ефірі.